Вони хитрять, ви розумієте, вони не повинні розрушати нічого, не повинні будувати. Це зовсім другі документи. Реконструкція це, ну от є якісь несущі конструкції, вони всередині там.
То вони повинні залишити, от тут була реконструкція.
Якщо зносять, то це вже зовсім, зовсім уже інша справа.
Вони кажуть, це одне і те саме.
Але вони під реконструкцію, вони зараз оце все, тому повинен, звичайно, бути резонанс.
Розвалять.
Тільки резонанс. Якщо ви відстоїте, ви відстоїте, і все буде так, як треба. Тобто, ну, ви повинні...
А як де це робиться якісь до кого звертатися?
Це тільки вони роблять.
Це вони вимагати від забудовника.
А як? Це ви зараз кажіть, ми просимо, щоб забудовник вийшов і показав експертизу нашого будинку.
Не полізь, будь ласка, поруч.
Вистоїть він чи ні? Ми боїмося. Ми не проти будівництва, але ми боїмося тільки того, що наш будинок не вистоїть.
Ми проти будівництва. Треба, щоб, по-перше,
Ні, ми боїмося, якщо вони так будуть, вони будуть терористи. А якщо ви будете говорити, що ми боїмося того, що наш будинок не вистоїть, да, будинок унікальний був, це треба говорити, там і Грушевський жив, але вони його вже розвалили. Тепер ми боїмося за свій будинок.
Так.
Хто ви, що ви мене знімаєте?
Я Вадим Торопов, Київське віче організація.
Ага. Ну, ви знаєте, що тут 6 років мешкала родина Грушевських, Леся Українка, меморіальна дошка тут була Леся
Я з Жилянського, ініціатор Жилянського 120Б. Он у мене там зараз...
Ми там уже були, трішечки покошмарили.
Українка. А, їх, да? А де ви були?
Ну, на Жилянській, ну, минулого вихідних.
А, вот надо написати.
Звісно, воно все прийде в течение місяця.
А у вас є приблизний?
От тепер думайте за місяць. І ще, якщо ви будете проводити серйозні акції, то ви повинні зареєструвати в адміністрації, значить, просто посилайте письмо від жителів, ініціативна група, там ля-ля-ля-ля-ля, і пишете, ми в зв'язку з
Ага.
Так.
незгодою на будівництво, тобто безстрокову акцію жителі вирішили проводити акцію. І по дві людини.
КМДА?
Да, КМДА. І все. У вас є ця бумажка, і ви маєте...
А як тільки ми відправляємо, одразу ми починаємо?
Все, да, тільки у вас повинно бути це з повідомленням.
Ну, щоб зареєстрували, да?
У вас буде листочок повідомлення, відповідь, це МДА, що хтось її отримав, цей листочок.
Нам розповіли, да?
І все.
Повідомлення ми відправляємо, да?
Так, так.
Тобто я особисто від себе можу послати будь-яка людина.
Так, так. І у вас ця бумажка, все. Ви не згодні з будівництвом, з вами ніхто не...
Можна занести сюди, ну, не треба буде.
Так. Можна занести, це буде швидше, але тоді в двох екземплярах, щоб вам поставили на одному екземплярі.
Ага.
Все. І тоді по дві людини.
А вони ще комп'ютер роблять. Комп'ютер і якість.
Ви визиваєте міліцію. От я ж кажу, що сьогодні акція така виходить, тому що забудовник не будує.
Да.
Це акція повинна бути, не акція, а збори людей в робочий день.
Так.
Коли будує забудовник, викликається міліція і проситься перевірити документи, на якій основі зараз проводиться будівництво.
Понеділок.
Де експертиза нашого будинку? Де? Що він вистоїть? Де?
Вони сказали, що вже маячки повісили, але ніхто цих маячків не бачив.
Де маячки?
То, що я ж говорю, що сьогодні говорить преса і все, ну так як є, говорить, що ми боїмося.
А то камера ваша, з вашого будинку, так?
Да, у нас три камери.
Да, да. Вон по вашому будинку, дивіться, яка от тріщина.
Так она и с этой стороны, и с той стороны.
Мікро які. Оце вони всі повинні бути описані.
Значит, я вам хочу сказать, этот дом не имел такую конфигурацию до капитального ремонта.
Застройка.
Его просто выровняли согласно проекта.
Це добудова.
И вот эти трещины, это все связано с тем, что
Пристройка була. А вон, дивіться, доброе утро. Я на собрании.
Ну, надо заходить туда, що стоять? Это что ты хочешь? Зайти, открыть нашим ребятам. Мы громадська експертиза. Вітаю вас.
А це наш.
Разведка, полк разведки.
Мама привет передала.
Тепер газові мережі, бачите, проходять. Вони битовку поставили. Що це буде? Лежать газові балони отам, просто посеред неба.
А тут на даний момент хтось ще є, крім охорони? Що ж, не бачила?
Хай вони дзвонять і визивають когось із забудовників.
Якщо б такі красуні завжди приїжджали, то я б викликав міліцію кожного разу.
Де? Света, запишите. Вот это как Лида, как правильно сказала, вот это составить бумагу и подписать.
Бачите, як вони шепчуться там.
Домик сама.
Печать, вот это плакаты.
Я.